Отже, чому одні країни, здається, мають усе, а інші роками, навіть десятиліттями борються з бідністю? Це, мабуть, одне з найважливіших питань сучасності, адже воно визначає долі мільярдів людей. І, як виявляється, є два абсолютно різні погляди на те, чому світ влаштований саме так. Давайте спробуємо в цьому розібратися. Ось наш план. Спочатку подивимося на масштаби проблеми, потім розберемо першу теорію про модернізацію, яка шукає причини всередині країн. Далі – теорію залежності, що вказує на зовнішні сили. Після цього зважимо їхні плюси і мінуси і нарешті зазирнемо в майбутнє. І почнемо ми з дещо несподіваного факту. Та велетенська прірва між багатими й бідними, яку ми сьогодні сприймаємо як щось звичне, насправді є дуже-дуже недавнім явищем в історії людства. Тільки вдумайтесь, тисячоліттями бідність була нормою. Для всіх, практично не було різниці. А ця колосальна нерівність, яку ми бачимо сьогодні, вона з'явилася буквально в останні кілька століть. То що ж такого сталося? І це, власне, і є головне питання – чому одні нації раптом вирвалися далеко вперед, а інші залишились позаду? І ось тут ми підходимо до двох головних, і, я б сказав, кардинально різних пояснень.
Ось, погляньте на цю прірву. Це ж не просто цифри на графіку. За цими стовпчиками абсолютно різна якість життя, доступ до освіти, медицини. Щоб зрозуміти сучасний світ, треба зрозуміти, звідки взагалі взялася ця різниця.
Гаразд, перша версія відповіді – це теорія модернізації. Її головна ідея, якщо коротко, така. Причини треба шукати всередині самих країн. Вся справа, мовляв, в їхній культурі та готовності до змін. Простими словами, ця теорія каже, що деякі суспільства просто виявилися більш відкритими до нових ідей, технологій та прогресу. Тобто шлях до багатства, по суті, відкритий для будь-кого. Головне – прийняти сучасні цінності та технології. Прихильники цієї теорії вказують на дві події-каталізатори. Перша – Колумбів обмін, який приніс до Європи нові культури, наприклад, картоплю та кукурудзу, що дало змогу прогодувати більше людей. А друга, звісно, промислова революція. Нові технології, як от парова енергія, дозволили Західній Європі зробити неймовірний стрибок у продуктивності.
Економіст Волт Ростоу навіть запропонував таку собі дорожню карту з чотирьох етапів. Спочатку традиційна стадія. Всі живуть аграрним життям, поважають традиції. Потім стадія злету, коли з'являється індивідуалізм, ринки, далі рух до технологічної зрілості, освіта, інновації і нарешті вінець усього – епоха масового споживання, де ми вже купуємо не те, що нам потрібно, а те, що хочеться. За цією теорією, це такий собі універсальний рецепт успіху для будь-якої країни.
А тепер давайте перевернемо все з ніг на голову. Теорія залежності пропонує абсолютно, ну просто кардинально інший погляд. Вона каже, що багатство одних країн не просто так з'явилося, воно нерозривно пов'язане з бідністю інших. І причина тут не у внутрішніх факторах, а в зовнішніх.
Тобто ця теорія стверджує, що світова економіка – це така собі гра з нерівними правилами, які були встановлені давно. Багатство не створювалося ізольовано, а буквально викачувалося з одних регіонів в інші протягом століть експлуатації.
Історична відправна точка для цієї теорії – це, звичайно, епоха колоніалізму, що почалася приблизно у тисяча п'ятсотих роках. Європейські імперії захоплювали землі по всьому світу і створювали систему, яка, на думку прихильників цієї теорії, і досі визначає глобальну економічну ієрархію.
І ось вам, мабуть, найяскравіший і найстрашніший приклад цієї логіки – трикутник работоргівлі. Це була ідеально налагоджена машина. Європейські товари їхали в Африку, там їх міняли на людей, яких потім везли в Америку працювати на плантаціях, а сировина з цих плантацій – бавовна, цукор – поверталася в Європу. Кожен етап цього циклу збагачував Європу за рахунок нещадної експлуатації.
Соціолог Іммануїл Валлерстайн розвинув цю ідею. Він запропонував модель, де світ поділений на три частини. Є ядро – це багаті промислово розвинені країни, є периферія – бідні країни, які постачають сировину та дешеву робочу силу, і є напівпериферія десь посередині. У цій системі периферія назавжди залишається залежною від ядра, і це заважає їй розвиватися самостійно.
Отже, маємо два абсолютно різні погляди. Один звинувачує внутрішню культуру, інший – зовнішню експлуатацію. Але, як це часто буває, жодна з цих теорій не є досконалою. Давайте тепер подивимося на їхні слабкі місця.
Теорію модернізації критикують за те, що вона, по суті, пропонує всім стати схожими на Захід і ігнорує історію колоніалізму. Фактично, вона перекладає всю провину на бідні країни. Але й теорія залежності не безгрішна. Вона не дуже добре пояснює, наприклад, корупцію та погане управління всередині бідних країн. І головне, як бути з успіхом колишніх колоній, таких як Південна Корея чи Сінгапур. Це якось не вписується в модель вічної залежності.
Так де ж істина? Ну, імовірно, як завжди, десь посередині. Жодна з цих великих теорій не може повністю пояснити таку складну реальність. Давайте подивимося на деякі дані, які ще більше все ускладнюють.
І ось тут починається найцікавіше. Попри всі проблеми, які несе глобалізація, факт залишається фактом. Розширення світової торгівлі збіглося з підвищенням рівня життя по всьому світу. Це ставить під сумнів ідею, що світ – це гра, де виграш одного означає програш іншого.
А ось іще одна цифра, яка, знаєте, дає певну надію. Рівень крайньої бідності у світі значно знизився. Тільки подумайте, з п'ятдесяти двох відсотків у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році до двадцяти двох у дві тисячі восьмому. Це величезний прогрес. Хоча, звичайно, проблема ще дуже далека від вирішення.
Тож, що ми маємо в сухому залишку? Є два потужні, але недосконалі інструменти для розуміння глобальної бідності. Один дивиться всередину, на культуру і технології, інший – назовні, на історію та експлуатацію. І хоча жоден не дає повної відповіді, разом вони допомагають нам побачити, наскільки це складна і багатогранна проблема. І розуміти обидва погляди – це, мабуть, ключ до будь-якої серйозної розмови про майбутнє.
І все це, врешті-решт, зводиться до одного фундаментального питання. Глобальна нерівність – це проблема створення багатства чи, можливо, його несправедливого розподілу? Відповідь на це питання і визначатиме, як людство буде вирішувати одну з найбільших проблем нашого часу.